На азот, на азот, на азот, на азот, летит, летит.
Ебать, гандон. А почему не сбивают?
Я не знаю. На, вот трассера полетели.
О, смотри.
Хуярит.
Они где-то там на горе, значит.
Вон летит на азот. Я вижу его еще. Видишь?
Собьют?
Нет. Походу нет. Падает. Падает, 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 падает. Нет, не умоляю, нет. Умоляю, нет.
Ой, снег я заснял.
Если...
Бах!
Пизда. А, сбили!
Попал! Кого он попал?
Сбили, сбили, нет, сбили, сбили, сбили. Сбили, сбили, сбили.
О, не то, мне в трубу показалось.
Нет, сбили, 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 сбили.
Ебать.
Вот он грибовый.
У Росії була ніч прильотів по підприємствам нафтохімічної промисловості Росії.
Них это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Зокрема, було атаковано одне з найбільших підприємств Росії та Східної Європи у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу – Новокуйбишевська нафтохімічна компанія. Підприємство спеціалізується на випуску зріджених вуглеводневих газів МТЕ, метил, трет амілового ефіру, бензолу, фенолу, ацетону, альфа-метилстиролу, олефінів, паратрет, бутилфенолу, ПТБФ. А також є єдиним у Росії виробником синтетики. Річний обсяг переробки становить близько 1 мільйона тонн, асортимент понад 50 видів продукції. Також на російський завод «Невинномиський азот» прилетіли цікаві дрони. Місцеві пишуть про витік кислоти, а в Самарській області Росії атакований ТОВ «Новокуйбишевський завод каталізаторів».
Дрони вночі атакували два заводи у Росії. Жителі Ставропольського краю пишуть про вибухи на хімічному підприємстві «Невинномиський азот». Це один із найбільших об'єктів цієї галузі в РФ. Його продукцію, зокрема, використовує оборонна промисловість для виготовлення вибухових пристроїв, мін та зарядів. А у Самарській області БПЛА поцілив по Новокуйбишівському заводу каталізаторів. Після вибухів над підприємством видніється густий дим. Це підприємство постачає каталізатори для нафтопереробки та нафтохімії. ДТП із українцями у Франції. Діти поверталися із навчального обміну із французького ліцею у Британії. Про подробиці трагедії розповів президент Володимир Зеленський. Відомо про 4 загиблих дорослих, троє з них наші громадяни. Ще двоє українців у тяжкому стані. Решта дітей має середні та легкі поранення. Глава держави висловив співчуття сім'ям загиблих. Я ж нагадаю, напередодні автобус потрапив у смертельну аварію. Це сталося між містами Рен та Леман. Транспортний засіб з'їхав у кювет та перекинувся. Іран запустив третю хвилю ракет по Ізраїлю. Про це повідомляє Ізраїльська армія оборони. Протиповітряна оборона працює над збиттям загроз. Громадян закликають перебувати у бомбосховищах. Вночі внаслідок нічної атаки по Тель-Авіву одна людина загинула, ще 63 постраждали. Під завалами зруйнованих будівель ще можуть бути люди. Іран випустив по Україні більше як 150 балістичних ракет. Частину з них перехопила система ППО, але деякі влучили по житлових кварталах.
Друга хвиля атаки відбулася на світанку. Я ж нагадаю, минулої ночі ізраїльська армія атакувала ядерні об'єкти Ірану. Також були вбиті 6 вчених ядерників та троє військових керівників. Тим часом прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу звернувся до жителів Ірану і закликав громадян країни повстати проти свого уряду.
We're in the midst of one of the greatest military operations in history, Operation Rising Lion.
Ізраїль бореться не проти іранського народу, а проти уряду.
The Islamic regime, which has oppressed you for nearly 50 years, threatens to destroy my country, the state of Israel.
Ісламський режим, який пригнічує вас вже майже 50 років, загрожує знищити нашу країну, державу Ізраїль.
The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel.
Мета ізраїльської операції – запобігти загрозі, яку становлять для нас ядерна програма та балістичні ракети ісламського режиму. За останні 24 години ми усунули вищих військових командирів, високопоставлених фізиків-ядерників.
And as we achieve our objectives, we're also clearing the path for you to achieve your objective, which is freedom.
Далі буде ще більше. Настав час і вам об'єднатися проти репресивного режиму.
In the past 24 hours, we've taken out top military commanders, senior nuclear
Ядерної програми в Ірану, ймовірно, вже не залишилося. Таке припущення висунув президент США Дональд Трамп. Він заявив, що Сполучені Штати планують провести переговори із Іраном цієї неділі. Вважає, що Тегерану ще не пізно укласти ядерну угоду. Я ж нагадаю, напередодні влада Ірану заявила, що припиняє будь-який переговорний процес щодо ядерної зброї з Вашингтоном. Володимир Зеленський відзначив державними нагородами українських захисників. Деякі отримали хрести бойових заслуг та ордени «Золота зірка» посмертно. Президент передав нагороди родичам військових. За словами глави держави, від початку війни понад 113 тисяч українських воїнів були відзначені орденами та медалями. Більшість нагород оборонці отримали за участь у боях. У Львові відтепер працює перший стаціонарний центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Пункт облаштували на центральному залізничному вокзалі міста. Фахівці консультуватимуть охочих щодо мобілізації, підписання контракту та вакансій у бригадах сухопутних військ. Він працює щодня, окрім неділі, у будні з 8 до 18, у суботу до 14. У стаціонарному центрі жителі та гості Львова можуть отримати усю необхідну інформацію у зручному форматі.
Сьогодні ми раді вітати усіх охочих долучитися на військову службу, адже саме на цьому пункті буде відбуватися професійна фахова консультація від наших фахівців-рекрутерів. Також тут можна буде пройти психологічні тести, якщо людина вже захоче долучитися на військову службу. Також наші представники супроводжуватимуть на військово-лікарську комісію кандидатів, охочих долучитися. І тут можна буде безпосередньо поспілкуватися, пройти співбесіду, точніше, з представником обраної бригади.
Наша бригада зараз шукає медиків та водіїв, звісно, номерів обслуги, як Базова професія в артилерії та навідників-операторів. Наша бригада зараз розширюється, тому нам потрібні люди, щоб докомплектувати свій підрозділ.
В нас кожен кандидат може підійти, обрати, верніше зателефонувати. Ми можемо запропонувати йому посаду за його вміннями, навичками, можливими якимись конкретними діями, вчинками. Тобто людина для себе вибере свою посаду.
І ще понад 1100 загарбників ліквідували впродовж доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад 1 002 000 солдат. Також сили оборони вивели з ладу ще 3 ворожих танки, 7 бойових броньованих машин, 52 артсистеми, по одній РСЗВ та ППО, а ще понад сотню автомобілів. Окрім того, наші захисники збили 79 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні.
Этот полигон 32-я бригада использует для тренировок личного состава. Тут опытные бойцы проводят подготовку новобранцев, которые только прибыли на службу в подразделение после базовой общевойсковой подготовки.
Коли люди приїжджають вже ближче до бойових дій, вони до цього починають ставитися більш відповідальніше. І коли в людини піднімається відповідальність, вона починає більше слухати, уважніше бути і впитує, як губка, в себе всю інформацію, яку намагається надати їм інструктор.
Инструкторы тут – участники прямых боестолкновений с противником. У всех есть ранения, полученные в ходе выполнения военных операций. Сегодня во время тренировки ребята отрабатывают десантирование из бронемашин, затем эвакуацию.
Тут профі. Тут такі хлопці просто вони дійсно готують. Готують для того, щоб боєць міг вижити. Вижити і плідно працювати на знищення ворога.
В полном обмундировании бойцы вновь и вновь оттачивают упражнения. Перерывов в учебе практически нет. Задачи инструкторов – подготовить ребят ко всем реалиям фронта.
Зараз на даний момент інструктор намагається притиснути їх максимально до землі, щоб вони відчувають себе дуже вільно. Їм потрібно розуміти, що патрони це все пролетять, тобто цих загороджень не буде, їм треба чим понижче до землі на цей момент бути, щоб уникнути якогось кульового поранення.
На полигоне есть отдельный командный пункт. Тут сержанты наблюдают за всем процессом обучения по стриму, который ведет дрон. Контролируют тренировку не только бойцов, но и работу инструкторов.
Звідси він може надавати команди, тобто якщо інструктор щось зробив неправильно, або доопрацювати якісь помилки, які зараз на даний момент роблять інструктори.
Кроме того, в командном пункте следят за реальной угрозой российских обстрелов. Бригада держит оборону на Покровском направлении и новоприбывших готовят на месте дислокации. Здесь никто не думает об усталости, несмотря на 30-градусную жару. Все военнослужащие стараются впитать в себя как можно больше боевого опыта старших побратимов, чтобы эффективно выполнять поставленные задачи уже не на полигоне.